У нас є скайп з позицій бойових. З нами Юлія Степанюк, керівник відділу комунікації сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади Збройних сил України. Пані Юлю, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Поділіться з нами спершу ситуацію у вас на напрямку, в зоні вашої відповідальності. Що ви спостерігаєте, як себе ворог поводить, що можете сказати нашій аудиторії?
В загальному ситуація, як завжди, контрольована, тому що ми стоїмо на захисті нашої країни. Але ворог кожного дня проводить штурмові дії. Кожного дня вони просуваються і сунуться е, на всьому відліку, скажімо так, на всій території нашої е, території забезпечення з нашої бригади. Е, це невеличкі штурмові групи. Це як є як і механізовані, так і піхотні штурмові групи. Механізовані – це є танки і Б М П. Е, невдо, незабаром було, точніше, вчора було збито, е, знищено Еф Пі Ві два танка і Б М П, Б М П, які перевозили піхоту саме. Е, ми спостерігаємо, як ворог проводить е, накопичення піхоти, спішення відповідно. Ми вираховуємо їхні кроки і стараємося знищувати цю піхоту, яка, скажімо так, на нас просувається.
Ви на Покровському напрямку. От зараз наші глядачі бачать посилання на збір для вашої сто сімнадцятої бригади, і ми просимо до цього збору вас долучитися. І у нас в описі під ютубною трансляцією теж є посилання, і воно буде залишатися, тому що, ну, важливо всіма силами наших військових підтримувати. Це може бути зовсім маленька сума, якою можете поділитися. Думаю, що також буде цього достатньо. Пані Юлю, а от чого не вистачає? От на що потрібні зараз кошти? Що саме, в чому найбільша необхідність?
Так, ми знаходимося зараз на дуже важкому, скажімо так, напрямку фронту, це є Покровський напрямок. Нам потрібні реби. Ми повинні розуміти, що РЕБ – це є збереження життя наших хлопців, забезпечення їм більш-менш стабільного просування, стабільнішого, скажімо так, укриття, тому що вони проживають і на позиціях, відповідно, і коли йдуть на ті ж самі штурми і на захист, їм потрібно від еф пі ві захиститися і від мавіків. Тому РЕБ – це є найкращим зараз, на даний час. Чим його більше, тим краще, тому що чим краще РЕБ, тим краще забезпечення і збереження. Тому що зараз є і еф пі ві, які на оптоволокні, але це зовсім інша боротьба. Тому ми боремося зараз і захищаємося саме від е, того, що в нас найбільше, скажімо так, чим найбільше атакує ворог. А це саме еф пі ві-дрони і мавіки.
Відповідно, це таких з малих Б П Л А.
Ви кажете... Угу. Ви кажете про те, що зараз оточення Покровська, ну і нам нардеп і військовий Костенко в попередньому вімкненні казав, що наразі такої загрози нема. Але скажіть, а хто зараз залишається в місті? Чи є там цивільні? Хто ці люди? Це ті якісь ждуни, чи це пенсіонери, які не змогли в якийсь спосіб виїхати? Чи щось ви спостерігаєте?
В загальному від, напрямку відповідальності нашої бригади це не є саме місто, тому так конкретно сказати не можу за цей напрямок. Але це є люди більш старші, це є старенькі люди або люди, куди їм нема куди просто їхати, їм нема куди переїжджати, і вони залишаються в цих домівках. Оце саме ці люди залишаються.
А що зараз з мобілізацією до вашої бригади? Знаємо, що ви також проводите рекрутинг. Як з цим ситуація? Тому що в суспільстві е, зараз обговорюється тема зменшення мобілізаційного віку. Про це, зокрема, сказали наші партнери зі Сполучених Штатів Америки, що, е, ймовірно, Україні доведеться понижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Як ви це сприймаєте? Що про це кажуть військові, які воюють в бригаді?
Е, насамперед, в нашій бригаді проводиться рекрутинг. У нас є в місті Кременчуці відкритий рекрутинговий центр. У нас є сайти, на яких є гарячі лінії, можна будь-куди звернутися. Нам потрібні завжди це оператори дронів, які допомагають, скажімо так, краще нехай воюють дрони, ніж люди. Це наше гасло, і ми перш за все це, це боремося. Нам потрібні медики для того, щоб більш комплектувати стабілізаційні пункти, тому що щоб медики швидше допомагали і можна було поранених хлопців відправляти, надавати їм першу допомогу і швидше відправляти в лікарняні заклади. Тобто потрібні там дуже сильно саме в стабілізаційні пункти люди. За те, щоб зменшувати вік мобілізації, я вам скажу так, що скільки б е, незалежності, чи багато людей будуть на фронті, чи мало будуть. Важливо те, як будуть діяти, як буде організована робота, як буде е, сама, скажімо так, це знають наші командири, це знають ті кадрові військові, ті генерали, які пройшли бойову роботу, які насамперед пройшли війну з початку з чотирнадцятого року. Ці люди знають, як правильно воювати, вони знають, як направити. І вони можуть із десяти людей зробити таку штурмову групу, яка просто е, охопить і буде обороняти, наприклад, дуже велику кількість. Їм дати просто засоби і дати їм е, можливість це все робити і прикриття. І вони будуть це робити. Це просто у нас є дуже е, мудрі командири, які знають, як правильно зробити стратегію. Тобто не від кількості людей залежить е, перемога в цій війні, а від якості, те, як ми будемо воювати, те, що ми будемо робити і як ми будемо діяти.